Діти, доброго ранку! Рада запросити вас на своє заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Сьогоднішня наша тема – вивчення вірша Грицька Бойка «Листопад». Для початку давайте з вами пригадаємо назви осінніх місяців. Перший осінній місяць як називається? Вересень. Правильно. Чому він так називається? Вірно, тому що саме в вересні квітне рослина, яка називається верес. Як називається другий осінній місяць? Жовтень. Чому він має таку назву? Так, тому що саме в жовтні починають жовтіти на деревах листочка, жовкне навкруги трава. Як називається останній осінній місяць? Який в нас зараз? Листопад. Чому він так називається? Вірно, тому що саме в листопаді вже опадає листя і дерева стають майже голі. Молодці. Діти, осінь, я вам казала вже, має три періоди. Осінь буває рання, золота та пізня. Давайте подивимось, перед вами зображено дві осені, два періоди осені. Як ви вважаєте, це яка осінь? Ой. Золота. Чому ви так вважаєте? Правильно, тому що все навкруги пофарбовано в жовтий золотистий колір. А яка тут осінь? Пізня. Чому ви так вважаєте? Так, тому що на деревах вже немає листочків, так, трава вже пожовкла і дерева готуються та природа до зимового сну. Молодці. Зараз у нас з вами листопад. Ще трішки листочків на деревах залишилось, але незабаром вони повністю всі опадуть на землю. Сьогодні я хочу з вами почати вчити віршик українського поета Грицько Бойко. Ось він перед вами, його портрет. Віршик називається «Листопад». Спочатку послухайте його, потім повторимо. Сонце мало вже гріє, холодок повіва, засихає, жовтіє на узліссі трава. Небо хмуриться часто, потемніла ріка, щоб дощами упасти, плине хмара важка. Осипаються клени, листя з дуба летить, лиш ялинка зелена гордовито стоїть. Давайте спробуємо повторити. Я читаю рядочок, а ви повторюєте. Сонце мало вже гріє, холодок повіва. Засихає, жовтіє на узліссі трава.
Небо хмуриться часто. Потемніла ріка. Щоб дощами упасти, плине хмара важка. Осипаються клени. Листя з дуба летить. Лиш ялинка зелена гордовито стоїть. А тепер давайте пригадаємо, як поводиться сонце у віршику. Мало гріє. А що сталося з травою? Вона пожовтіла, пожовкла, вірно. А яка хмара була у віршику? Важка та темна, так. Що сталося з деревами? Осипаються, осипають листочки, правильно. Дітки, який період осені описує автор? Ранню, золоту чи пізню осінь? Пізню осінь, правильно, молодці. Давайте ще раз послухайте цей віршик. Сонце мало вже гріє, холодок повіва, засихає, жовтіє на узліссі трава. Небо хмуриться часто, потемніла ріка, щоб дощами упасти, плине хмара важка. Плине – це пливе ніби. Осипаються клени, листя з дуба летить, лиш ялинка зелена гордовито стоїть. Давайте повторимо його ще раз. Сонце мало вже гріє, холодок повіва. Засихає, жовтіє на узліссі трава. Небо хмуриться часто. Потемніла ріка. Щоб дощами упасти, плине хмара важка. Осипаються клени. Листя з дуба летить. Лиш ялинка зелена гордовито стоїть. Молодці! А зараз я вам пропоную пограти в гру «Один багато». Діти, це дуб, а це дуби. Це береза, а це берези. Це ялинка, а це ялинки. Це тополя, а це Тополі. Це сосна, а це сосни. Це горобина, а це горобини. Молодці! Дітки, цей віршик, який ми з вами сьогодні почали вчити, називається "Листопад". Я пропоную, щоб ви разом з батьками його довчили і надіслали відео, як ви його розповідаєте, своїм вихователям. Дітки, дякую вам за увагу, бажаю вам всього найкращого. До побачення!